Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні Русі! Слава! Ми маємо мати чітке, конкретне бажання, що ми нині хочемо. Ми нині хочемо перемоги, так? Ми дуже довго чекали на ці миті, на ці часи. От ми не уявляли собі, як це може бути. Однак це відбувається. І та перемога вже могла давним-давно прийти. Однак, якщо частина людей, які відчувають себе частиною народу, своє життя кладуть, свій час, увагу, сили, гроші, все на перемогу, так? А друга частина не людей. Це вже не люди, бо вони не є частиною нашого народу. Це і паразити, це пухлина нашого народу, оцей олігархат і слуги олігархат. І їх треба викорінити з нашої землі, з нашого народу. Бо чітко ми маємо розуміти, що приналежність до народу визначає кров, генетика. А ми подивимося на нашу владу. Де там Юда на Юдів сидить, Юдою поганяє. Кров, генетика, мова. Послухайте, як вони балакають. Вони хіба можуть маскуватися, а так от трохи там і українською балакати, так, однак вслухаючись, як вони говорять, то врешті-решт ми чуємо, що це вони просто маскуються. Там немає поваги до нашої землі, до нашого народу. Нема. Нема, тобто вони не можуть бути навіть гостями на нашій землі, бо вони дивляться, як тільки вкусити, відкусити, забрати, пограбувати і так далі. Тобто вони навіть не мають права не то що рахуватися частиною нашого народу, а навіть перебувати на нашій землі гостями, тому що гість прийшов, так, є закони про гостей, так, як в нашому народі завжди кажуть. Гість в хату, Бог в хату. І дуже добре. Однак якщо гість прийшов там з палкою і хоче відібрати в нас щось, чи прийшов і ноги на стіл викинув, і я не знаю, там матюкає, то якби, ну, це не діло. Це не діло, тоді треба його поставити швидко на місце, сказати: моя хата, мої порядки. Або ти себе ведеш так, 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 або йди геть. І все. Ось так і в цілому народі. І ось, відповідно, три чинники: кров, мова і віра. Віра – оце духовні знання, обряд, традиція, звичай наш, так? Кожен хрестик, кожен символ щось значить, відкриває якісь сили, щось робить з нами, з простором. І якщо ми це знаємо, ми формуємо свою реальність, своє життя на своїй землі. Якщо ми того не знаємо, то ми вже, ну, такий або сплячий народ, або вже помираючий навіть народ такий, що забуває вже, хто він є, що свою суть просто забуває, а чи вже забув. І тільки згадавши свою суть, ми, відповідно, маємо свою силу і славу. Нещодавно читав статтю про Румунію. В Румунії, якщо подивитися на статистику, то там нібито немає взагалі українців. І виникає дивне запитання, як? В Польщі є, в Чехії є, в Словаччині є, там в Сербії, в Хорватії, в Білорусі, всюди навколо є українці. Я вже не кажу про інший край землі. Аргентину, Штати, Канада, все, всюди є українці. А в Румунії немає. Чому? Чому? Це ж дивно, тут якось мають бути причини, так? Причини дуже прості. Тому що мадяри, як вони самі себе називають, так? Мадяри, вони дуже, власне, коли оце була оця імперія їхня, і ми були під ними, чи частково під ними, частково під московитами, частково під ними, то, відповідно, вони дуже-дуже сильно, знову ж таки, так само, як московити, так само і вони викорінювали нашу мову, наш звичай, вони вбивали прямо з дитинства, що українська мова – це є щось таке огидне, бридке, примітивне, селянське, там, я не знаю, от, ну, такі самі гірші стереотипи нав'язувалися. І, відповідно, ті, що були українцями, для них були в почесті, якщо вони виступали як патріоти Румунії і починали рахувати себе також, власне, частиною того народу. І тоді їх називали не мадяри, а мадярони. І ось, відповідно, через певний час раз і вже українців нема. Тобто, як ми можемо визначити тих, що були українцями, що живуть в Румунії? Дуже просто. Після унії, відповідно, була створена, сформована греко-католицька церква. І українці, знову ж таки, почали себе ідентифікувати, власне, з греко-католицькою церквою. А в церковних архівах, відповідно, як писалося? Ну, тобто, до якої церкви ходиш, таку і національність маєш. Тобто, якщо латинянин, якщо католик, так, ну, то значить латинянин католик, значить поляк. Ну, якщо в нас тут було, так. А якщо, відповідно, там греко-католик, то, відповідно, українець. І ось якщо взяти греко-католицьку церкву в Румунії, то там виявляється кількасот тисяч греко-католиків. Тобто це значить, що оті там 200 чи 300 тисяч греко-католиків це є нащадки українців. Просто вони вже не пам'ятають ні своєї мови, не ідентифікують себе як українці, не називають себе українцями. Просто так от по звичці далі ходять до греко-католицької церкви. А що би було, якщо б вони ходили по звичці не до греко-католицької церкви, а власне почитали свою рідну віру. І ходили на славлення, і славили своїх рідних богів. Тоді би вони не втратили своєї самоідентифікації. Тому що якщо народ втратив свою віру, так, йому нав'язали чужу, Прийшли вогнем, мечем, християнізували, вирізавши 8 мільйонів з 12 мільйонів українців, русинів, нашого народу руси, вирізали, палили, втопили. Тобто це 3/4 нашого народу. Пограбували і понищили, і поспалювали наші храми і капища. Скільки там було золота, скільки там було. Тільки зараз оповідається про статуї Лади Богородиці золоті. І то це все понищили, а саме гірше, що нищили, це, власне, нашу духовну еліту. Тобто, власне, той пласт народу, який ніс і беріг нашу рідну мудрість. Нашу рідну мудрість, наші знання. Це все також було знищене, так? Ну, частина там волхвів поховалася, десь пішли в гори там, і так далі. Частина почала маскуватися. І нині ви можете навіть ну, їхати в метро, наприклад. Їхати в метро, і буде сидіти якийсь дідусь, звичайно виглядати. Може навіть без бороди бути. І ви навіть не будете знати. Це волхв насправді, який береже нашу рідну традицію. То було справді така історія була, що автор такої слов'янської системи цілительства, ну то на основі руху, можна сказати, кінезіотерапія, така гімнастика на розтяжках, там на натяжінні, розтягуванні. І, власне, він якось їхав в метро і каже, я їду, ну, що робити? Час є, стою собі там, а під плащом чи пальто, там, чи як там, навіть не видно, що він там робить, а він собі всередині там хоп-хоп-хоп-хоп, значить, хребтом рухає, там, натягує, розтягує, там, ну, внутрішні органи, там, шия пішла, а збоку навіть не видно, він просто стоїть, просто стоїть, тримається собі за поручень. І сидить дідусь, сидить, дивиться на нього уважно, дивиться, дивиться, дивиться. І тут, каже, під'їжджає вже якась станція там метро, дідусеві треба виходити, він встає, виходить, а по дорозі підходить до того пана і так хитро заглянув йому в очі і каже, а ти ж відунчик! <laughs> Ось так. І, власне, оту еліту так нищили і так заставляли сховатися, що нині нам кажуть, а де ваші першоджерела? Ага, покажи вам першоджерела. Щоб знову вкрали і заховали, чи то в Ватикані, чи то в якійсь монастирській бібліотеці. Угу. Кому треба, той знає, кому треба, той бачить, серцем чує. Кому треба, той має доступ і до першоджерел, і до всього. Та все починається, власне, з світогляду, з відкритої душі. І, власне, ще раз кажу, оце якби ті українці, та, вони славили рідних богів, в Румунії, то вони би не вступилися і свою мову так само берегли би там в Румунії, і свій звичай, традицію, і ми би знали, що там зараз 300 тисяч українців. І це приклад, на основі якого ми бачимо, що робиться зі всією нашою Україною, тому що так весь народ, більшість народу зараз перебуває в чужій вірі, тобто в чужій традиції, в чужому звичаю. Вони рахують прапредками своїми Адама і Єву, а не наших праотців Ладу і Сварога. Хоча це смішно навіть на основі самих-самих таких відкритих даних. Нині у нас 7534 літо, і це тільки від останнього катаклізму, від затоплення Руського озера, це яке стало Руським морем, ну а потім Чорним морем. Це тільки від останнього катаклізму, а ми мали ще інші літочислення, які, власне, там зараз і десятки тисяч років, і 100 тисяч років пройшло вже від більш там інших дат. Так? І я бачив направду своїми очима церковні архіви, в яких навіть, ну, це було десь 19 століття архів. 19 століття, то вже от прямо, прямо, прямо. І там писалося, пишеться, такий-то рік від Рождества Христового, такий-то рік по нашому літочисленню, від сотворення миру, від відновлення миру. Так? І ще там кілька літочислень, значить, і знаки зодіака перераховувалися і так далі, там в якому знаку зодіака, то і там, і так далі, і так далі. Тобто вони, критикуючи і нищуючи, знищуючи оті наші знання, нашими знаннями самі користувалися і користують. Тишком миш. Не для нашого добра, не для нашого, власне, щастя, сили і слави народу нашого, а, власне, навпаки, щоб наш народ тримати в покорі, як рабів, не як рабів, вони так і кажуть, ви раби Божі, так? А якого Бога? Того народу Юд. Тобто вони рахують себе нашими панами. І багато так людей нині так і звикло говорити про Бога, Господи. Я кажу, люди добрі, ми вільні люди, у нас традиція вільних людей. Над нами немає якогось господаря, так? Над нами немає якогось пана. Над нами є наші праотці і праматері. Тож, власне, у відновленні нашого віри, нашого звичаю, традиції хована велика сила. Велика сила, і якби це відбулося, то б і тої війни не було. А якби ми, власне, очистилися від тих паразитів, які далі, отак, так, корупція, то тільки грабують і грабують, там світ виділяє, а вони грабують, світ виділяє, вони грабують. Замість фортифікацій вони дороги будують, замість військо забезпечувати, вони хочуть там Нібито атомну станцію добудовувати, а насправді просто їм так буде зручно, легше вкрасти знову. І, власне, якби ми оце, ну, насправді це важко уявити, так? Однак все питання, знову ж таки, в кількості народу. Якщо б більшість народу захотіла, аби ми очистилися від тої погані, то перемога була б ще, коли ще поза минулого року. Поза минулого року в травні ще би була. Так, звізди лягли, і так воно мало бути. Однак цього не відбулося. І нині знову ж таки ми бачимо, що щось воно так і, ну, щось відбувається. Ми бачимо, що піднімаються хвилі незадоволеності, піднімається ця критика, претензії до тих, власне, до тої погані. І так ніби там і когось арештовують, і якісь справи відкриваються, так? Тобто ніби процес іде, просто недостатньо швидко, недостатньо масово. Тому, власне, от над цим маємо думати, і це зараз має бути первинне наше бажання, аби наш народ очистив. Поряд з тим первинне наше бажання, аби наші воїни, захисники, захисниці України і усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, аби вони були огорнуті силами Божими, і щоб до них ніц не могло долетіти, там ніяка куля, ніякий снаряд, ніц, все. Аби вони прийшли живі й здорові. І є, весь час кажу, є обережна практика, беремо і робимо. Однак я весь час кажу, а дивлюся статистику і бачу, що насправді, якби люди, які мене чують, знову ж таки хотіли активно себе проявляти в духовному плані, то вони б відкривали кожен день цю обережну практику і її робили. Відкривали і робили. І так само молитви. А я дивлюся по статистиці і бачу, що, на жаль, якби такого нема. Тобто кожного дня я бачу, додається підпис. Значить, їм потрібно те, що я несу, те, що я розповідаю, те, чому вчу, те, що роблю. Їм потрібно, однак питання, наскільки вони це використовують. Тобто ви можете мати там, я не знаю, саму-саму-саму прекрасну надійну машину, однак якщо ви її не просто в гаражі тримаєте і вона пилюкою припадає, ну то що з того? Вона там просто згине і все. І так відбувається з духовними знаннями також. Треба використовувати, кожен день використовувати. Тобто оце первинне бажання, захист наших воїнів на духовному рівні, і щоб наш народ пробудився, щоб кликало серце, кликала душа кожного до своєї звичаю, до свого традиції. Оце первинне на першому місці. Ось так. Тож, аби якомога швидше і якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй.
Аби відродилися прадавні знання наші, прадавна віра наша, звичай, культура, суть, природа наша. Тому, як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Батьку Велесе, прийди, мудрістю своєю осіни, силу свою у нас прояви, аби народ наш відродив мудрість свою і відродив силу і славу свою. Хай буде так. Слава Велесу, слава рідним богам, слава!